Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Путін, двійник Патрушева, не довіряє Трампу, але сподівається, що з Харріс війна в Україні затягнеться, що вигідно Москві, заявило видання «Політико». За даними видання, Кремль не покладає на Трампа колишні сподівання. Кандидат, хоча від республіканців, захоплюється Путіним і обіцяє закінчити війну в Україні. У Москві сумніваються в його відданості. Минулого разу Трамп не виконав обіцянок щодо покращення відносин та зняття санкцій. Тим часом Харріс, як вважають у Кремлі, може підтримувати статус-кво, який, на думку Москви, поступово працює на її інтереси. У свою чергу російські державні ЗМІ представляють вибори як хаос, що поєднує цирк і зону бойових дій. Кремль також підтримує кампанію дезінформації, спрямовану проти демократів, і підриває довіру до виборів у цілому, створюючи тло для внутрішньої напруги у США, написали у статті. В той же час під час виборів у США в Росії масовий мор дипломатів та генералів, які брали участь і будуть, були в стамбульській делегації, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Уже п'ять загиблих високопоставлених дипломатів та військових цианіда в крові. Російський телеграм-канал «Генерал СВР», який веде російський генерал розвідки, опозиційний до Путлера і режиму, пише наступне. Роль Госсовета будет существенно возрастать, и к концу года человек, возглавивший его Патрушев, может стать фактическим управляющим основными процессами в стране. Эта концепция прописана в условиях транзита, которые запускает Политбюро два ноль. До слова, в їжі Патрушева виявлено ціанід. Людина, яка куштує їжу перед подачею, загинула. Патрушев шокований. Війна триває, радикальне крило не хоче дати йому завершення війни та перебрати на себе повноваження. Китайці знають про всі ці плани, а як американці, Патрушев намагається перейти на Залужного та наших союзників і терміново почати переговори. Крім того, деякі генерали Путіна пішли проти Патрушева, коли наказали атакувати Харківщину. Вони знали Патрушева, поставили ультиматум прибрати Путіна та закінчити війну переговорами. Бойове крило Р Ф цього не хоче. Патрушева вбили через ряд причин, вони не можуть, а от політично обіграти уже пробують. Патрушев в істериці, саме тому двійник Путіна в Білорусі став таким мирним. Діє виключно за наказами Патрушева. А в минулу суботу вранці на Патрушева скоєно черговий замах, його без свідомості винесла охорона з кабінету. Наразі подробиць немає ніяких. Після того, як Патрушев відмовив, стався замах. Вежі Кремля почали війну між собою. Наразі стан Патрушева намагаються стабілізувати. Перед замахом Патрушев намагався по дипломатичних лініях особисто зв'язатися із Залужним. Дзвінок не відбувся. Залужний готовий лише прийняти капітуляцію Р Ф, пише телеграм-канал «Топор Помсти». В той же час в Лондоні формується делегація НАТО ООН союзників. Про що повідомлялося раніше. Переговори проходитимуть або у Стамбулі, або у Мінську. За основу братиметься перший договір з правками. Генерал Залужний, як експерт і переговірник, також буде брати участь у засіданні. Статус Дипломата дозволяє йому це робити. В одного із радників Залужного в Лондоні прямо перед підготовкою до переговорів була зупинка серця та підозра на отруєння. Кома. Хтось цілеспрямовано намагається зірвати переговори. Втім, навряд чи це вийде. А от Павло Носа рекомендує Зеленському і Ко поки бути обережними з виборами у США. Маю надію, що офіс президента, президента Зеленський, його оточення, спікери «Слуг народу» та придворні голови в потом ці дні як мінімум утримаються від коментування перебігу виборів президента США і не повторять посилку минулих років, коли власною тупістю руйнували сталу двопартійну підтримку України з боку США. Рекомендую владі увімкнути режим повної тиші і стримати своїх глашатаїв на кшталт Лещенка, Іванова, Петрова тощо, аби не поглиблювали і без того складну ситуацію з україно-американських відносин після виборів. Спостерігаю, що дехто з колег уже починає пригадувати, що за президентства Трампа військова підтримка України збільшувалася, чим відрізнялася за обсягами від підтримки президента Обами. Насправді все так, але для більшості не знає про неймовірні зусилля української адміністрації, які були зроблені для цього в ті роки. Так от, збільшення обсягів американської військової допомоги за президента Трампа були більшими, ніж за президентства Обами. Це правда, і цей факт не залежав від партійної приналежності того чи іншого президентів США і від успіху української дипломатії та президента Порошенка виключно і тільки. На сьогодні Україна позбавлена досвідченої дипломатії на рівні глави держави та його офісу, тому сподіватися на успішний досвід відносин між Порошенком та, наприклад, Трампом не зовсім правильно. Це взагалі не порівнюється, тому на зараз ніхто і нічого гарантувати не може. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.